Створення складальної одиниці SolidWorks в контексті, в контексті складальної одиниці з використанням додаткових площин. Є така задача. Є у нас прозорна рама, в яку треба додати складальну одиницю нижнього рівня підлога, який буде в свою чергу состояти з двох деталей, які мають лист, дві деталі листи. Оскільки рама наша має розмір тисяча на п'ятсот, то два листа п'ятсот на п'ятсот. Листи були створені окремо. Заходимо в раму і створюємо, додаємо сюди нову складальну одиницю. Знаходиться вставити компонент, де вставити, тут є створити новий узол. Нажимаємо. Система просто задати нас ім'я нашої нової складальної одиниці. Називаємо його підлога. І ми бачимо, що створилась нова складальна одиниця. Тепер треба в, запустити редагування цієї складальної одиниці і е, додати наші деталі. Для того, щоб зайти в складальну одиницю або в деталь, яка знаходиться в, склада... в верхній складальній одиниці, треба нажати «Редагувати компонент». Після того, нажали «Редагувати компонент», у нас е, синім кольором підсвічується ця складальна одиниця, яку ми зараз можемо редагувати. І також тут підказано, що ми знаходимося в режимі редагування складальної, редагування компонента. Тепер ми в, цій, в цьому компоненті додаємо деталі. Тобто ми знаходимося в цьому компоненті. Можна його загрузити в окремий файл, можна прямо в контексті. Вставити компонент. І вставляємо компонент лист п'ятдесят на п'ятдесят. Давайте ми повернемо, щоб було зручніше. Оскільки у нас два листа, тому нажимаємо контрол і перетягуємо дубль нашого листа. Лист два листа. Далі. Ми бачимо, що наш лист, перший лист у нас зафіксований, тому обов'язково треба його розфіксувати, тому що ми далі будемо прив'язуватись. Кажемо, звільнити. Все, тепер наші листи для перевірки. Ми їх так спеціально рознесемо на різні рівні. Далі. На жаль, коли ми знаходимося в, в збірці, ми не можемо спрягати елементи з різних складальних, складальних одиниць. Вибираємо спряження. Бачите, десь ми можемо спрягати, але в даному випадку друга складальна одиниця нижнього рівня веде себе не як окремі деталі, а як дві деталі разом. Тобто неможливо працювати тільки з одною деталлю. Що для цього зробити можемо?
Виключаємо співпадіння. Ми можемо створити додаткові робочі площини внутрі складальної одиниці. Заходимо в складальну одиницю. Ну, для перевірки ще покажу, кажемо редагувати компонент. Те ж саме тут. Тобто ми можемо вибрати площину в нашій деталі, але не можемо для спряження вибрати площину з деталі верхнього рівня. Бачите, деталь не вибирається. Ми не можемо ніякі площини, ні площину спереді, ніякі те, що вище, ми не можемо вибрати для спряження. Але ми можемо тут створити нові площини. Причому, давайте створимо площину. Вибираємо додаткову геометрію, вибираємо ось цю площину, і вона створюється, прив'язана до верхньої грані першої деталі, першої складальної одиниці, допоміжна площина. Виходимо. Міняємо для зручності назву. Це буде у нас верх. Далі будуємо цю площину. Вибрали площину, будуємо. Не забуваємо, що тут нуль міліметрів. Це буде у нас перейменувати зліва. Цю площину створюємо позаду. Ну, це буде попереду. І тепер ми можемо використовувати ці площини для е, прив'язки. Давайте зв'яжемо. Вибираємо, наприклад, цю площину. Це дерево у нас відкрите, можемо прямо тут вибрати. От деталь стала на місце, ми бачимо. Далі вибираємо цю площину, розкриваємо наше дерево для зручності і вибираємо потрібну площину. Окей. Площину ми можемо вибирати як з дерева, так і можемо, в принципі, вибирати на моделі.
Я зараз прив'яжу ще одну е, площину, а потім покажу, що можемо не тільки, е, бачачи предыдущу модель, е, прив'язуватися, а можемо окремо прив'язуватись. Виходимо, вийдемо з, з контексту і загрузимо, нажмемо на всякий случай зберегти. Нажимаємо редагувати нашу деталь, відкрити її окремо. Відкрили. І ми бачимо площини, вони залишились, і бачимо наші деталі. Тобто саму деталь ми не бачимо, якщо це добре, якщо у нас дуже велика складальна одиниця, тобто ми якби перекинули в нашу нову складальну одиницю потрібні нам базові площини. Далі ми відкриваємо вже нашу складальну одиницю, з нею працюємо, при цьому е, е, якась велика дуже складальна одиниця нам не, ми її не бачимо. Так, ми давайте прив'яжемо, що у нас не прив'язані ось ця площина і ця площина. Спрягли. Окей. І у нас залишилась ще площина попереду. Як я вже казав, можна вибирати на е, дереві проєкту, можна вибирати елементи. Все прив'язалось. Нажимаємо зберегти, закриваємо. Складальна одиниця перебудувалась. Бачимо, ми отримали те, що ми хотіли отримати. Тобто можемо створювати додаткові площини. Це один із варіантів, над іншим варіантом я ще попрацюю, але можна ось так вирішити цю, цю задачу.